Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я вас всіх вітаю. Рада знову з вами зустрітися. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі речі. Це складання робочої програми досліджень. Що таке робоча програма, що таке програма досліджень для здобувача доктора філософії? Це дуже важливий документ. Фактично, це ваш навігатор, це ваш шлях, це ваша дорога, по якій ви будете йти до захисту своєї дисертаційної роботи. Ви вже склали індивідуальний план, ви вже вибрали собі тему дисертаційного дослідження, ви погодили всі ці документи вже із своїм науковим керівником. В індивідуальному плані у вас зазначено, що ви повинні виконати протягом 4 років певні етапи досліджень. Вони у вас просто перераховані як пункти. Що тепер потрібно зробити, щоб вони були виконані вчасно і вони були виконані ефективно і перетворилися на вашу дисертаційну роботу? Для цього вам потрібна програма досліджень. Програму досліджень ви також складаєте зі своїм науковим керівником разом. Ви її погоджуєте повністю по всіх деталях. Для чого це потрібно? Тому що без програми досліджень здобувач фактично це корабель, який знаходиться в морі, і він не має пункту призначення. Тобто він ніколи не прийде в свій порт, а ви ніколи не захиститесь. Якщо здобувач не має робочої програми досліджень, то фактично він приречений на неуспіх. Ви не зможете захиститися, тому що ви не знаєте, що вам досліджувати, коли досліджувати, який об'єм досліджень вам потрібен, як поділити ці дослідження на структурні компоненти дисертації і як їх виконати. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про етапи такого наукового дослідження і складання програми. Ця програма – це може бути не такий документ, який затверджується, але цей документ він повинен бути обов'язково у вас під рукою, він повинен бути обов'язково перед вами на столі. Цей документ він може складатися з двох, з трьох, може з п'яти сторінок, але чим детальніше ви його опишете, тим вам буде краще, зручніше і вам буде зрозуміліше, що ви виконуєте, за які періоди часу ви виконуєте ці дослідження, і, звичайно, вам треба врахувати, який об'єм досліджень ви виконаєте і чи вистачить цього об'єму для вашої дисертації. Ще один такий важливий момент. Ви повинні виконати експериментальну частину. Це саме головне в вашій дисертації. Ця експериментальна частина повинна бути структурована. А отже, це може бути 1, 2, 3 і може бути більше наукових експериментів, науково-виробничих, виробничих експериментів. І ці експерименти ви повинні розписати. Кожен експеримент ви повинні виписати по ньому мету, завдання по цьому експерименту, перелік показників, які ви будете досліджувати. І так, Починаємо із самого початку, це вибір теми дослідження. Ви її вже вибрали, вона у вас є, і тепер її треба вам деталізувати по всіх моментах, щоб ця тема була виконана і вона охопила той перелік досліджень, який ви плануєте. Що ми робимо на цьому етапі? Ми з'ясовуємо ступень вивчення даної теми. Частково ви це вже зробили, коли писали план, індивідуальний план здобувача, і там в обґрунтуванні ви вже частково знайомилися із дослідженням інших авторів, інших дослідників, і ви виписали собі, що вже відомо з вашої теми. Як це потрібно зробити? Для цього потрібно взяти останні дослідження за 5 років терміном і переглянути фахові видання по вашій спеціальності, на якнайближче до вашої теми дисертації. Берете ці публікації, ви вже повинні знати відомих вчених, провідних вчених і у своїй державі, і за кордоном, які займаються даною тематикою. Перегляньте їх публікації, що досліджується, що сьогодні актуально, що сьогодні важливо, які проблеми виникають, що вже досліджено, що встановлено, і де виникають дискусії. Подивіться, де виникають дискусії, які питання ще не досліджені, які ви можете взяти і дослідити. Коли ви з'ясували ступінь вивчення даної теми, ви можете переходити до формулювання мети й завдань для кожного експерименту. Тобто це можуть бути складні експерименти, це може бути декілька експериментів, і вам для кожного з них треба описати мету і завдання. Коли ви випишете завдання для кожного експерименту, вам стане зрозуміло, який об'єм показників вам треба буде дослідити і як ці експерименти будуть логічно пов'язані між собою, як ви зможете їх пов'язати для того, щоб ваша дисертація виглядала як завершена наукова робота. Формулюємо мету і завдання для кожного експерименту. Ми їх розписуємо і погоджуємо зі своїм науковим керівником. Далі, визначаємо можливі методи дослідження. Це дуже важливий етап, оскільки здобувачі не завжди можуть виконати всі дослідження самостійно, вам треба розраховувати, де ви виконаєте ті дослідження, які самостійно не зможете. Взагалі, вимоги до дисертації здобувача це повинно бути, ну, звичайно, бажано, щоб всі дослідження ви виконали самі. Але не менше як 70% ви повинні виконати власноручно. Тоді це буде ваша робота, ваша дисертація, ви зможете її захищати. Якщо ж у вас в дисертації передбачені дослідження на високоточному обладнанні, це там прилади можуть бути якісь, де ви не допущені до роботи з цими приладами, то, звичайно, ви їх можете замовити у відповідних лабораторіях. І вам лабораторії видадуть результати досліджень, які вам будуть потрібні для захисту.
Але цих досліджень у вас буде небагато, це будуть дуже такі сучасні дослідження, які використовуються у даній проблематиці і визнаються вченими. Чому це потрібно? Та тому, що вам треба буде публікуватися. І для того, щоб вашу публікацію прийняли журнали, вам треба, щоб ваші дослідження були виконані на сучасному обладнанні. Вибираємо можливі методи дослідження. Для чого вони вам потрібні? Перш за все, вони повинні бути для вас доступні. Якщо для здобувача методи досліджень недоступні, то ви не виконаєте цю роботу. Вам треба переконатися, що ці методи, які заплановані в вашій дисертаційній роботі, вони для вас доступні. Це перше. Друге, якщо ви з ними не знайомі, то ви маєте можливість з ними ознайомитися, оволодіти цими методами. У вас є матеріально-технічна база, де ви можете це все виконати. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про ідеальне виконання дисертації, то це має бути якийсь або науковий проєкт, частиною якого може бути ваша дисертація, а це в науковому проєкті там передбачені кошти на матеріали, на обладнання, на відрядження, на закупку витратних матеріалів певних, також тварин, якщо ви їх використовуєте. І, звичайно, що це дуже важливий момент. Або ж це може бути якийсь грант. Ну це якщо вам дуже пощастить і у вас такий грант є, то ваші дослідження будуть оплачені. У нашому випадку це не завжди так буває, тому ви повинні переконатися, що у вас є можливість виконати ці дослідження. Якщо ж на цьому етапі складання методики досліджень ви бачите, що вони вам не під силу, то ви ставите під сумнів виконання своєї дисертації. На другому пункті це складання робочого плану. Ми повинні скласти такий робочий план, коли ми вже все підібрали, ми вже знаємо, які методики ми будемо використовувати. Ми визначаємо основні етапи роботи, а етапи це фактично будуть ваші досліди, це будуть ваші експерименти наукові, науково-виробничі, це можуть бути виробничі експерименти, ви їх перераховуєте. Далі, ви повинні провести ці досліди, ви повинні їх запланувати в часовому аспекті, тобто коли який дослід ви плануєте провести. Яким чином ми їх плануємо? Як я вам уже й казала, за індивідуальний план, на першому році вам буде складно провести досліди, оскільки ви виконуєте освітню складову. Як правило, експериментальна частина, вона припадає на другий, третій і займає трошки частину, може, ще й четвертого року. Але чому я не дуже вам рекомендую четвертий рік? Бо вам треба буде публікуватися, вам потрібно буде писати і захищати роботу. Тому максимально плануємо всю експериментальну частину на другий, третій рік.
Спланували досліди. По кожному досліду ми повинні викласти перелік показників, які ви будете досліджувати. Для того, щоб у вас була достатня кількість матеріалу для дисертаційної роботи, ви повинні будете цей матеріал систематизувати і поділити на публікації, а ці публікації у вас будуть фактично розділами вашої дисертації, це будуть результати досліджень. Тобто, ну от уявіть собі, якщо вам треба хоча б 3-4 статті, на кожну статтю вам треба ну, 3, 4, інколи 5 таблиць, то ці таблиці у вас повинні бути заповнені матеріалом. І отже, це має бути перелік, такий перелік показників, якого буде достатньо. Що я рекомендую в даному випадку? Ми працюємо за принципом, беремо від досліду максимальну кількість інформації. Якщо у вас є можливість взяти чим більше показників, ви їх беріть. Тому що якщо вони будуть зайві, їх завжди можна буде не включити в дисертацію. Ви можете їх опублікувати після захисту, тому що коли ви захиститеся, вам теж потрібно буде іще писати статті, виступати на конференціях, і вам буде потрібен новий якийсь матеріал. Тому робимо з запасом, робимо максимально. Ці всі таблиці, цей матеріал, ми його збираємо, систематизуємо і, звичайно, потім ми зможемо його завжди використати. Після того, як ви проводите наукові експерименти, ви їх опрацьовуєте, ви їх повинні обробити. Сюди включається статистична обробка, ви їх все розраховуєте, статистично обробляєте, систематизуєте і складаєте в таблицю. Тобто вам треба буде згрупувати ці дані. Ці дані будуть групуватися в залежності від мети вашого дослідження, і вони будуть групуватися за різними показниками і за різним принципом. Для кожної дисертації це будуть свої якісь показники, і ви будете їх групувати. Тобто у вас може бути 3, 4, 5, може бути 6 груп показників, і ці фактично показники, вони складуть основу ваших результатів досліджень. Після того, як ви згрупували ці дослідження, ви виявляєте між ними взаємозв'язки, тобто ви їх повинні проаналізувати. Коли ви їх проаналізуєте, вони повинні у вас викластися у якусь логічну послідовність. Це повинна бути якась чітка, зрозуміла ваш алгоритм дій і вирішення тих завдань і тієї мети, яка була поставлена в дисертації. Підходимо критично до оцінки. Чому критично? Тому що ми повинні співставити наші дані, які ви отримали з даними інших авторів, інших дослідників. Чому так потрібно? Да тому, щоб зрозуміти, наскільки адекватно ви виконали ці дослідження, наскільки вони співпадають. Далі в інших відео ми з вами поговоримо, яким чином ми опрацьовуємо ці дані, співставляємо, аналізуємо і в чому суть критичного аналізу. От ви зібрали ці таблиці, Зробили це дослідження, воно у вас виписано, і ви можете проводити свої експерименти, аналізувати і так далі. Звичайно, що в цьому плані у вас будуть якісь нюанси, якісь показники ви не зробите, не дослідите, а якісь у вас добавляться. Це нормально, тому що у вас повинен бути план. Коли ви сплануєте ці всі дослідження, вони у вас будуть виписані, ви хоча б будете розуміти, яку кількість проб ви відбираєте, яку кількість тварин вам потрібно для досліду, де ці тварини знаходяться, де їх взяти, в якому періоді, в часовому терміні вам потрібно це зробити. Ну, це можуть бути не тварини, це можуть бути інші якісь біологічні об'єкти. Але для вас повинно бути зрозуміло, що ви берете, скільки ви берете, як ви з тим працюєте. І коли вам стане зрозуміло, який перелік показників, скільки ви повинні провести досліджень, ви потім можете зрозуміти, достатній у вас об'єм дисертації чи недостатній. Він повинен бути достатній, тому що ви, якщо у вас не буде вистачати матеріалу, ви не вийдете просто на захист, у вас не вистачить матеріалу для публікацій. Тому обов'язково об'єм досліджень, об'єм і перелік показників треба враховувати. Як ми враховуємо ці показники, ми поговоримо в інших відео, який принцип і які підходи для використання, для визначення показників для різних, скажімо, об'єктів біологічних, ми про це поговоримо трошки пізніше. А сьогодні я вам хотіла просто сказати, що ви повинні написати таку програму досліджень. Ви її складаєте з керівником. Якщо ви знаходитеся уже на третьому чи на четвертому році аспірантури і у вас немає програми досліджень, це означає, що ви працюєте на манівець, тобто ви не знаєте, що вам треба, які дослідження треба, скільки їх потрібно, що треба написати, яка дисертація, які вона включає показники. І фактично ви будете знаходитися в ситуації, коли ви не зможете захиститися. Тому отака програма у вас повинна бути вже на першому році, і ви повинні вже працювати. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть під цим відео ці питання. Я буду деталізувати окремі моменти, і ми будемо їх розглядати. Сьогодні я вам дякую за увагу. Надзвичайно була рада з вами ще раз поспілкуватися. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть завжди, будь ласка, пишіть ваші питання, тому що це дає можливість вам, чим раніше ви вийдете, і вам буде зрозуміло, що вам потрібно робити, тим раніше ви справитеся із дисертаційною роботою. Всім дякую, всього найкращого, рада була бути з вами.